Звідки ж початок слов'янства, звідки йдуть корені слов'янства? Чи завжди були слов'яни на цих землях, європейських і, зокрема, в Україні? Друга проблема. Якщо вони прийшли, то хто був до них? Третє. Як вони самі утворилися? Чи це монолітне утворення, чи це наслідок взаємодії кількох етнічних компонентів, а для нас це які мови, власне, впливали на формування слов'янських мов. Важко виділити період формування слов'ян як цілісності, оскільки досі існують їхні нащадки, і в кожному з нащадків, як крізь крапельку води, видно витоки. Вони всі походять з єдиного джерела. Давнє минуле Європи виглядає в такий спосіб. Північ Європи заселена предками теперішніх угрофінських народів, південь Європи пов'язаний з Африкою і з Кавказом, а в проміжку між північчю і півднем якраз область Наддунайська. Вперше з'являються на території Європи індоєвропейські народи і племена. Вони відкрили чудові якості цієї долини Дунаю для рільництва. Ці індоєвропейці відтискають угрофінів на північ, поступово асимілюють їх, а представників середземноморських культур відтискають на південь. Так само частково їх асимілюють. Найдавніший шар індоєвропейський на території України існує, пов'язується, очевидно ж таки, з трипільською культурою, бо дуже вже переконливий збіг ареалу відповідних гідронімів і даних археологічних. Вчений Трубачов Олег Миколайович звернув увагу на Істотний збіг території поширення трипільської культури, яка відома нам за даними археології, з територією поширення балканських гідронімів, назв річок балканського походження. Ось тут бачимо такі назви, як річка Сірет в Західній Україні. Там же на Карпатах бачимо річка Опор, річка Солонипер, в центрі України річка Ятрань, відома з фольклору. Територія поширення пам'яток трипільської культури практично збігається з територією поширення назв дакійського і фракійського походження. І в такому разі трипільська культура постає перед нами як компонент значно ширшого явища, яке охоплює весь центр Європи і бере свій початок з півдня. В східній частині України переважають назви цілком іншого походження. Це річка Псло, Пселець і навіть Псинка. Це річка Ворскла і споріднені з ними назви. І за різними джерелами тут можна знайти різні тлумачення, але немає у цих назв гідронімів цих ні фіно-угорської етимології певної, ні європейської якоїсь. І схиляються вчені, про це теж йдеться і в монографії Трубачова, схиляються до кавказького походження цих назв. Пригадаємо, що цей же корінь присутній в таких топонімах, як Туапсе, Макапсе, Псешепс і так далі, типово кавказькі топоніми. І ось носії цих культур степових і спричинилися до руйнування трипільської культури. Зберігся шар попелу, сліди пожеж на всіх, без винятку, поселеннях трипільської культури. Очевидно, що це було вторгнення, і виявляється, що кінець трипільської культури припадає на третє тисячоліття до нашої ери, мінус 3000 рік. Як далі склалася доля носіїв от цих давніх рільничих культур? Варто запам'ятати їхній ареал поширення ось в Європі центральній, починаючи з Балкан і по долині Дунаю, і подивитися, як уявляють собі дослідники становище на лінгвістичній карті Європи наприкінці другого тисячоліття до нашої ери. Ось тут приблизно уявляється територія германських діалектів, італьських діалектів, балтських чи балтійських діалектів, іллірійських, а на заході кельтські діалекти, які починають розливатися в усіх напрямках по Європі.
Виявляється, що балти – родичі слов'ян. Так, це виявляється помітно аж досі. І київський вчений Непокупний Анатолій Павлович написав навіть свого часу книжку «Балтійські родичі слов'ян». А те, що це родичі, стає абсолютно зрозумілим із якихось тривіальних прикладів. Ось тут от є перелік спільних слів у їхніх латиських формах, литовські дуже близькі до них. Ну, припустимо, бегу, це